Івано-Франківськ приєднався до святкування Дня фізичної культури і спорту. У місті відбулася низка заходів, приурочених події. Один з таких – всеукраїнський фестиваль «Велоукраїна». Дійство організовують вже 12-й рік поспіль. Цьогоріч 18 велосипедистів з області вирішили подолати маршрут довжиною 250 кілометрів. Стартували з площі Івана Франка.
З міста Івано-Франківська їдуть через Богородчани на Надвірну, там обідають, їдуть в Коломию, в Коломиї ночують, і з Коломиї їдуть до Івано-Франківська. І тут фініш. Підключаємо і супровід поліції, і швидкої, бо ми розуміємо, що це відповідальність, це є дорога. А таких заходів дуже мало, на жаль, в наш час проводиться в Івано-Франківській області.
Організатори мають на меті показати, що велосипед є альтернативним видом транспорту, який допомагає економити і тримати себе у хорошій фізичній формі. Проте, якщо глянути з професійної точки зору, то це доволі недешевий вид спорту. Щоб придбати спеціальний шосейний велосипед, знадобиться щонайменше $1000. Петро Болехівський з Коломиї бере участь у фестивалі вже вдесяте, а ще більше часу займається велосипедним спортом як аматор. Тому це стало невід'ємною частиною життя. Долати маршрути для нього не нове.
У мене був 2010 рік, Україна-Білорусія. До Дня перемоги 1550 кілометрів. Хотілося би бачити більше людей, але людей мало.
Колишньому легкоатлету Юрію Скрипнюку 59. Зараз він бере участь у велопробігах як любитель. За спиною змагання у Києві та Львові. Вести такий спосіб життя радить і молоді.
Дуже радий, що є молоді, дуже хотілося б, щоб молоді ще більше було, щоб вони брали з нас приклад і щоб вони нас обганяли. І це тільки нас буде, дорослих людей, тільки буде радувати, щоб вони брали у нас естафету і їхали перед нами.
Також до Дня фізичної культури в Івано-Франківську нагородили близько півсотні кращих спортсменів, вчителів та тренерів Прикарпаття.
На нагородження цього року пішли таким самим оптимальним шляхом, щоб фактично нічого не потратити з фінансів. Тобто це нам обійшлося дуже такою маленькою кров'ю і дуже дешево. Не було у нас пафосу, тому що особисто я рахую, що я розумію, що люди заслужили, але у нас в державі зараз іде війна.
Проте фінансування спорту з боку держави недостатнє, аби забезпечити всі потреби спортсменів. А це вітаміни, форма і спортивне приладдя. Єдиний вихід – шукати спонсорів. Молода спортсменка, майстер спорту з веслування на каное Людмила Лозан каже, що спорт – це важка праця і потребує багато зусиль. Доказом цього свідчать мозолі на руках дівчини.
Приємно, що нагороджують, що пам'ятають нас як спортсменів, але, якщо чесно, це не те, що хочеться отримувати. Хоч Хочеться, щоб більше було фінансування в спорті, щоб хоча б щось ми получали, тому що спорт – це важка праця і потрібно вкладати для того, щоб був результат.
За словами представників влади, цьогоріч на фізичну культуру та спорт в області виділили майже 27 мільйонів гривень. Лідія Середюк, Ігор Попик, ТРК «Карпати».